Росіяни тим часом знову провокують аварію на Запорізькій атомній електростанції. Вони перевели четвертий енергоблок із холодного стану у гарячий зупин, що збільшує ймовірність радіаційної аварії. Про таке повідомляють в Енергоатомі. За словами Петра, Петра Котіна, такі дії загарбників ведуть до деградації обладнання та систем станції, оскільки за час окупації їх технічне обслуговування та ремонтні роботи не проводилися. Тому ще у лип, у червні до вимог ліцензії Держатомрегулювання були внесені зміни, щоб всі енергоблоки станції перебували виключно в стані холодний зупин.
Ну, щодо цього поговоримо одразу з Русланом Стрілцем, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
От одразу тоді перше питання, відштовхуючись від цієї інформації, ну вони, ну давайте згадаємо про те, що Україна все ж таки після тривалої перерви війшла до Ради МАГАТЕ, там понад десять років минуло, і ми тепер можемо, можливо, якось активніше впливати на процеси через цю міжнародну організацію, тому що у Росії дуже багато своїх зисків і інтересів в різних країнах саме по розвитку атомки. Як ви сприймали, сприймаєте цю новину, що знову в черговий черговий виток загрози, і чи є у нас справді реальні інструменти тиску на Росію?
Ну, ви знаєте, в першу чергу хочу сказати, що дійсно на сьогоднішній день маємо безпрецедентну підтримку дуже багатьох організацій, не тільки МАГАТЕ. Це в першу чергу завдячуючи тій політиці, яку веде сьогодні Офіс президента на міжнародного на міжнародному рівні. Те, що ми маємо сьогодні нові виклики, це абсолютно не новина. Вже фактично більше ніж там півтора року повномасштабного вторгнення доводить те, що від орків можна очікувати всього чого завгодно. Але я впевнений в тому, що продовження комунікації, продовження діалогу, продовження дійсно дієвої співпраці і кроки конкретних дій задля і убезпечення людей, убезпечення українців, убезпечення наших територій показує те, що Україна дійсно прагне бути цивіль... прагне рухатися цивілізованим шляхом. І ми дійсно сьогодні боремося не тільки за власну незалежність, а й за фактично незалежність Європи і невтручання імперських таких імперських дій у країни цивілізованого світу.
От якщо ми говоримо про цивілізований світ і про наше місце в Європейському Союзі, зокрема, так, в цій цивілізованій спільноті, Україна зараз на фінішній прямій щодо перед початком переговорів, так, про вступ до Європейського Союзу. Чи всі завдання, на вашу думку, зараз виконані саме в контексті охорони довкілля, те, власне, за що відповідаєте ви?
Ви знаєте, сфера захисту довкілля, вона дійсно дуже велика в частині євроінтеграційних зобов'язань.
Ми розуміємо, що є більше тисячі, тисячі документів європейського законодавства, які так чи інакше повинні знайти відображення в українському законодавстві. Ми завершили селф-скринінг, його робило кожне міністерство. Ми передали результати цього самоаналізу до Офісу євроінтеграції при Кабінеті міністрів України. Відповідно, ці матеріали зараз в Єврокомісії. Ми очікуємо на відповідний, на відповідне резюме і відповідну оцінку, наскільки ми ці зобов'язання виконали. Я впевнений, що роботи ще дуже-дуже багато. Я хочу нагадати, що оцінка роботи з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік в сфері захисту довкілля була поставлена одиниця. І ми, розуміючи це, зробили дуже багато кроків. За дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки парламентом ухвалено безпрецедентна кількість, це дванадцять євроінтеграційних законів. Ми розуміємо, що робота буде продовжуватися, ми на цьому не зупиняємося, у нас є відповідні амбітні плани. Ми ці плани сьогодні комунікуємо з Єврокомісією, з відповідними директоратами і впевнений в тому, що такими кроками ми будемо рухатися далі, оскільки ми дійсно прагнемо отримати своє достойне місце за круглим столом в європейській родині.
Але до грудня встигаємо, адже ці перемовини можуть розпочатися от-от вже в грудні.
Питання в тому, що ми сьогодні розглядаємо все європейське законодавство і як ми все європейське законодавство будемо запроваджувати. Будуть ті норми, які у будь-якому випадку будуть переговорними, оскільки для їх реального запровадження недостатньо просто взяти і прийняти якийсь закон або ухвалити рішення уряду. Для цього треба внести певні корективи, встановити рамки, але й воно повинно запрацювати на місцях. Тому е, певні речі вони залишаться для переговорного процесу, у тому числі для отримання відповідного фінансування від наших європейських партнерів.
Ну, ви самі зазначили, що це тисячі там нормативних актів і законів, до яких ми маємо наближатися і інтегруватися в контексті руху до Є С. Екології як такій в різних проявах в Євро, в Євросоюзі, да, до цього ставляться дуже серйозно, починаючи від автівок, газів цих викидів шкідливих і завершуючи підприємствами, металургійними тощо. Уряд повідомляє про так званий екологічний податок, запровадження цієї історії на, на, скажімо так, як це вплине на гаманці платників, на кому це в першу чергу має позначитися, і як це може покращити ситуацію з бюджетом?
Почнемо з того, що екологічний податок – це не новела. Він є в податковому кодексі, його сьогодні сплачують ті підприємства, які щось виробляють і так чи інакше наносять шкоду навколишньому середовищу. Він сплачується за викиди в атмосферне повітря, за скиди забруднюючих речовин в водні об'єкти і, відповідно, за розміщення відходів. Повертаючись до вашого питання, мова йде, скоріш за все, про міжурядові консультації, які зараз тривають між нашим міністерством, Міністерством фінансів та іншими міністерствами.
Щодо яка буде модель запроваджена щодо сплати податку за розміщення твердих побутових відходів, оскільки реформа управління відходами є однією з найголовніших сьогодні, вона дійсно потребує фундаментальної роботи, але мета цієї реформи – це зменшити кількість відходів, які в необробленому вигляді їдуть на полігони. Тобто забрали з бачка і перевезли, висипали на полігон. От така, таке перевезення або таке розміщення відходів на звалище, воно повинно бути дороге. А якщо відходи перероблені, якщо відходи відсортовані, якщо вони стали інертними, тобто біологічна частина з неї забрали ресурсний компонент і повезли вже в інертному вигляді, таке розміщення повинно бути значно, ну, податок на таке розміщення повинен бути значно менше. Це буде, відповідно, стимулювати перероблення, відповідно, нову інфраструктуру. І я хочу нагадати, що ми сьогодні вже йдемо пілотним проєктом, йдемо певним шляхом по Київській області, підписані відповідні меморандуми з громадами. Ми розуміємо, що вся країна сьогодні потребує більше двохсот об'єктів управління відходами. І тільки такими фінансовими стимулами ми можемо зробити максимум, щоб у нас з'являлися такі нові сучасні європейські об'єкти.
Пане Руслан, але ж давайте відштовхуватися від того, що чи є у нас в Україні культура е, ці, цього сортування сміття, тому що ми неодноразово з вами говорили про важливість так званої циркулярної економіки, коли все перероблюється, все запускається знову в справу ту чи іншу.
Сортування.
Просто поставити баки для скла, пластику або там якогось органічного сміття – це один крок лише. А от чи наскільки у нас люди готові, українці, долучатися до цього процесу?
Ви знаєте, питання в тому не наскільки вони сьогодні готові, а що ми робимо для того, щоб вони готові були для цього завтра.
Що ми робимо для того, щоб ми були для цього готові? Ми про всіх нас говоримо.
Да. Тут, тут питання до кожного і питання навіть е, там, закону, який був прийнятий про заборону використання одноразових пластикових пакетів, що їх можна тільки купувати, і чи готові люди це робити. Я на власному прикладі вам скажу, що не чекаючи подальших змін до законодавства, я принципово використовую там торбинки багаторазового використання, і це дійсно показало, що це е, значно, е, значно краще, значно комфортніше, не треба з цими пакетами потім думати, що з ним робити, куди його діти. Це перше. По-друге, ми сьогодні вживаємо, повинні вживати не тільки заходів щодо екологічної просвіти, навчання, а це важливий компонент. Ми ще повинні запроваджувати певні інструменти, які працюють в Європейському Союзі щодо як мінімізувати все-таки потрапляння відходів в навколишнє середовище. Закон, про який я сказав, про управління відходами, запроваджує принцип розширеної відповідальності виробника. Тобто виробник товару, який є в упаковці, наприклад, там, не знаю, пляшка води в пластику.
Оцей виробник, він повинен зробити так, щоб ця пляшка повернулася до нього, і він її переробив. В Європі це працює таким чином, що встановлюється відповідний відсоток, скільки він повинен переробити цих пляшок. Якщо він не досяг цього показника, а там досить високі показники в деяких країнах, вони перевищують п'ятдесят відсотків, в деяких і більше, то він сплачує величезний штраф. Вже як буде працювати ця розширена відповідальність виробника, це зафіксовано в проєкті закону про відходи упаковки, який розроблений, схвалений урядом, переданий до Верховної Ради. І я впевнений в тому, що, ідучи цим європейським шляхом, за три-чотири роки ми вже зможемо зробити те, що виробники будуть нести реальну відповідальність за ту упаковку, яку вони ем, фактично сьогодні продукують, продаючи товари людям.
Тобто виробники мають мотивувати людей сортувати сміття?
Тут же питання до виробників, які інструменти вони будуть застосовувати. Тому що один з прикладів, ми можемо встановити показник тридцять відсотків, і люди, наприклад, будуть сортувати, виробник їх збере і покаже, що він переробив тридцять відсотків. А коли відсоток починає зростати, це вже сприяє тому, що з'являються фандомати, про які знають в Європі, але поки що недостатньо знають в Україні. Та інші інструменти, які є більш дороговартісними, але оці кілька відсотків, які виробник повинен добрати, йому вже байдуже, скільки це для нього буде коштувати, тому що штраф, який він заплатить, він буде значно вищим.
Ну і лояльні програми так само в різних країнах діють, там на обмін пляшок зі скла або іншої якоїсь, ну, залишкової продукції. У нас ще буквально одне питання по часу залишається, але дуже важливо, тому що, ну, попереду зима, і людям варто готуватися до тих, хто опалює, наприклад, свої помешкання дровами, деревиною, готуватися до зими. Чи всі регіони достатньо сьогодні, скажімо, забезпечені або готові до зимового сезону? І чи працює справді ця програма, яку от ви якось у нашому ефірі на, на ній наголошували, є дрова, да, у нас все є, є декларування, є дрова.
Є дрова.
Будь ласка.
Тут трошки навпаки, дрова є.
А, дрова є.
Да.
Е, Дивіться, враховуючи досвід попереднього року, дійсно зробили багато роботи над помилками, розпочали заздалегідь фіксувати, збирати потреби і так далі.
Є дрова, дрова є.
Сьогодні розуміємо, що спроможність Держлісагентства або Державного підприємства «Ліси України» і потреби українців, вони збалансовані. Сьогодні уряд більше сфокусований на забезпеченні дровами саме тих територій, які деокуповані або які потребують соціальних дров. Ми з віце-прем'єркою Іриною Верещук проводимо консультації з відповідними навіть донорськими організаціями для того, щоб за їх рахунок, враховуючи обмеженість державного бюджету, за їх рахунок забезпечити ці дрова. Ем, по, ну, ризиків не бачимо взагалі, тобто розуміємо повну збалансованість і впевнений в тому, що до кожного українця доїде саме та кількість дров, яка дозволить йому дійсно провести потенційно нелегку зиму.
Що ж, дякуємо вам. Сподіваємося, що чи, д- д- ну, дедалі більше е, ближче до зими будуть українців е, користатися цією послугою, будуть забезпечені, не будуть мерзнути взимку. А, Дякуємо за можливість поспілкуватися. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. До зустрічі в нашому ефірі.